Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибух поромної переправи о першій ночі. Саме через це окупанти перекрили рух Керченським мостом через ракетну небезпеку. З місця евакуювали 10 співробітників ДПС та сотню співробітників стаціонарного оглядового комплексу Мінтрансу Російської Федерації. Боялися після пожежі на поромі удару по Кримському мосту. Населення про загрозу не сповіщали. Офіційно окупанти заявили, що рух мостом призупинили з технічних причин. Рух Кримським мостом призупинено з технічних причин і відновиться найближчим часом. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Поромна переправа працює у звичному режимі, заявив так званий міністр транспорту Криму Микола Лукашенко. Що ж, в окупованому Криму після ударів по Севастополі та Кримському мосту російські окупанти, розуміючи уразливість Кримського мосту перед далекобійною зброєю ЗСУ, заходилися впорядковувати розгромлені пороми та поромну переправу між Кримом і Російською Федерацією. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він поставив собі запитання, чи вистачить Росії шести наявних поромів для того, щоб встигнути евакуювати демобілізовані збройні сили Російської Федерації, які опиняться замкненими на півострові під час деокупації Україною Криму. На думку Чубарова, це черговий сигнал для російських окупантів у Криму про необхідність добровільно покинути півострів перед його деокупацією. Громадяни Росії, які вирішили, що вони могли оселитися на вкраденій чужій території, не сподівайтеся на пороми. Їх усього буде 6 штук, і вони не зможуть евакуювати навіть усіх військових російської окупаційної армії. Тому чим раніше ви добровільно покинете Крим, тим більше неприємностей ви уникнете, коли розпочнеться звільнення Криму збройними силами України. Бо немає чого зазіхати на чужі землі, написав голова Меджлісу. Іноземні ЗМІ повідомили, що Велика Британія може передати Україні ракети дальністю понад 300 кілометрів. Це дуже хороше підсилення для збройних сил України. Про це в інтерв'ю ТСН.UA сказав військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Експерт зауважив, що Британія хоче передати Україні ракету Storm Shadow. Ракета цього тисячоліття, крилата дозвукова з дальністю 300-700 кілометрів і більше. Залежно від того, якої дальності нам дадуть ракети, ми будемо виконувати бойове ураження на бойовий радіус цієї ракети. В середньому це близько 300 кілометрів. Поки що нам цього достатньо, щоб знищити Кримський міст і будь-яку точку на окупованій території України ми дістанемо. Ракета з одного боку не дешева, але завдання, які вона виконує, в десятки разів більші за вартість самої ракети, вважає Роман Світан. Експерт наголосив, що ця ракета високоточна, проте виникають запитання, звідки її запускатимуть. Хороша ракета високоточна, залишається питання пуску. Ракета морського або повітряного базування, але думаю, якщо поставити завдання, можна виконати і наземні пуски за допомогою пускових установок морського базування. Найімовірніше, нам їх уже передали. Інформація потрапляє в ефір в основному вже після постачання. Я думаю, найближчим часом ми побачимо роботу цих ракет, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.